Ще одна ділянка фронту, от, де дуже серйозно загострилася ситуація, я би сказав так, впродовж кількох, двох-трьох крайніх тижнів, це Куп'янсько-Борівський напрямок. Там московити дуже інтенсивно почали, ще більш інтенсивно застосовувати артилерію КАБи. І от після таких обстрілів ворожа піхота дуже часто за підтримки бронегруп намагається прорвати українську лінію оборони на багатьох відтинках. На межі 12-13 листопада з північно-східного напрямку, скажімо так, від південного краю Дворічанського лісу між Голубівкою і Синьківкою московити високо ймовірно, що зі складу 25-ї окремої мотострілецької бригади угруповання військ «Захід» спробували прорватися двома, наші військові твердять, що нібито двома навіть окремими бронегрупами безпосередньо у сам Куп'янськ, хоча до того нічого подібного не було. Атакували московити, знову-таки за твердженням наших військових, які відбивали цю атаку уздовж вулиці Героїв Крут і змогли пройти практично до так званої вулиці Сватівської, це та, що йде через півміста, проходить, власне, через річку Оскіл. Атакували московити у напрямку Заоскілля. Це міський мікрорайон, один з міських мікрорайонів, який знаходиться саме от на східному березі річки Оскіл. Частину московитів наші воїни змогли знищити, частину захопили у полон і фактично вибили все це угруповання, яке там атакувало, точної кількості я не знаю. Ті, хто вижив, принаймні відкотилися назад в район Дворічанського лісу і Голубівки, і наразі, за твердженням наших військових, загрози у Куп'янську безпосередньої немає. Оперуючи от головно трьома полками, першим, 15-м і 347-м, це два штатних полки і один приданий другої мотострілецької Таманської дивізії, і ще за підтримки 153-го танкового полку зі складу 47-ї танкової дивізії. Це все угруповання військ «Захід» вороже. Московити вийшли до східного берега Осколу і от станом на тепер утримують там плацдарм приблизно шириною до півдесятка кілометрів, і, що характерно, намагаються його розширити. У напрямку Куп'янська на північ московитам вдалося дійти до так званої річки Синобратової, що між Глушківкою і Колесніківкою знаходиться на межі там колись дуже великого лісу. А в південному напрямку у бік Борової наші воїни змогли московитів зупинити навпроти Синькового, там, де вигин автодороги Р-79 Куп'янськ, Борова, Ізюм. Але, власне, ці атаки не припиняються по всьому периметру вклинення московитів навколо плацдарму українців на східному березі Осколу, від Мануйлівки, це колишнє Першотравневе, Кислівка, Котлярівка, від траси Н-26 атакують від Табаївки, і, вочевидь, все це з далекоглядним прицілом на Куп'янськ-Вузловий та Ківшарівку. Ну і схожим чином дуже складно розвивається ситуація ще південніше у середній течії річки Оскіл. Московити вже тижні три, як зі сторони Луганщини, на траверзі між Боровою і Сватовим намагаються атакувати. Спочатку вони дійшли до селища Вишневе і потім тут повернули у південному напрямку, атакують через степи, колишнє Першотравневе, і вже на околицях селища Копанки. Тут тривають атаки, але характерно дві речі. По-перше, південно-західніше Берестового, приблизно от в цьому районі, в цьому квадраті минулого тижня московитам вдалося захопити доволі значний шматок території, близько 20 квадратних кілометрів. Це там переважно поля, він мало заселений. Ну і не збавляють, власне, штурмових зусиль московити фронтом, атакують суворо на захід у напрямку селища Лозова. Ну, вочевидь, все це з прицілом на ту таки дорогу Р-79 і Оскіл. Докладніше от про оперативну ситуацію саме навколо Куп'янська є нагода почути, сподіваюсь, з'явилась з перших вуст теж заступник командира 30-ї окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Островського на псевдо Казначей на зв'язку зі студією. Казначей, вітаю вас.
Доброго дня, шановні ведучі, вітання всім глядачам.
Казначей, скажіть, от минулої суботи, 16 листопада, глава розвідувальної служби Естонії Ант Ківісельг його звати, попереджав, що від понеділка, вочевидь цього тижня, існує висока ймовірність збільшення інтенсивності та щільності ворожих атак на Куп'янському напрямку. Ви безпосередньо на місці можете підтвердити, що от справді таке від понеділка відбулося або ж відбувається?
Ну, дивіться, тут можна зазначити, що ворог тут постійно активний. Відчутно це тоді, коли прибуває поповнення противника, зазвичай це зеки і навіть трапляються зечки. Попри велику інтенсивностей ворожих обстрілів та авіаударів, противник щоденно намагається вклинитися в глибину оборони, проводячи штурмові дії, зазвичай у пішому порядку, використовуючи тактику малих груп і в декілька накатів. Зазвичай успіху не мають, несуть великі втрати, але спроби не лишають.
Скажіть, Казначей, тривалий час от сам Куп'янськ, він хоч і був, ну і ви згадали, під постійними артилерійськими ударами, авіаційними, каби там вибухають мало не щодня. Але от окупанти в межі міста, ну, не мали можливості зайти. Навіть інформації про якісь там, знаєте, гіпотетичні ДРГ не було, да, про Куп'янськ, в розрізі Куп'янська. Але от раптом оце вклинення на глибину близько 5 кілометрів зі сторони там між Голубівкою і Синьківкою. На вашу думку, чому це стало можливим і чи були спроби московитів після розгрому повторити таку історію?
Ну, якщо об'єктивно, то можна зазначити, що спроба противника була, і противник мав незначний успіх. Можу запевнити, що ситуація була повністю під повним контролем наших військ.
Зазначаю, що був не один накат, а декілька, і основні сили противника були розбиті ще на дальньому підступі до основних сил. Противник, який все ж таки затягнувся до міста, це були так звані недобитки, яких відразу ж було знищено, а когось взято в полон. По даному випадку ходить багато різних версій. Головне – це не піддаватися паніці, вірити у Збройні Сили України та другому механізованому батальйону 30-ї бригади, яка виконує завдання на даному напрямку.
Казначею, скажіть, а от, ну, і ви сказали, що кількох або там якусь кількість захопили у полон. Останнім часом багато було випадків, коли от ворожих штурмовиків перевдягали, бо була інформація, що от саме ці групи, які йшли, нібито бронегрупи, да, якась певна кількість була нібито перевдягнена у форму зразка Збройних сил України, або, можливо, якийсь там здалеку нерозпізнаваний мультикам, я припускаю. <clears throat> Наскільки от часте таке явище, і що це за люди, якщо відомо, що це за люди, яких взяли у полон? Хто вони?
Дивіться, це явище не дуже розповсюджене і не так часто спостерігається саме на нашому напрямку. Ворог переважно одягнений в форму мультикам та в свою штатну недоформу.
Угу.
Також противник, враховуючи зміни в погодних умовах, застосовує так звані масхалати. Але можу запевнити, що наша аеророзвідка постійно виявляє противника, незважаючи на погодні умови, знищуючи їх ще на дальньому підступі до наших основних сил.
Казначей, скажіть, от буквально кілька тижнів тому аналітики Інституту вивчення війни, ну доволі така авторитетна історія, я розумію, що це більше теорія, ну але тим не менше, люди оперують певними <coughs> даними, говорили про те, що резервів в окупантів, зокрема в угруповання військ Захід ворожого, не так, щоб й дуже багато на всьому Куп'янсько-Лиманському напрямку. Але от останні кілька тижнів локальних ділянок боїв і навколо Куп'янська, і нижче в районі там Синькового, і на траверзі Борової, ну їх значно побільшало. Чи можна говорити, можливо, розвідка ваша спостерігає, що все-таки якісь, ну, доволі велику кількість резервів окупанти десь винайшли і перекинули саме на Куп'янський напрямок?
Дивіться, не знаю, що там собі припускають аналітики, не бачачи усієї картини наяву, але на нашому напрямку постійно резерви противника поповнюються за рахунок раніше засуджених громадян Російської Федерації та мобілізованих росіян, мотивуючи їх фінансуванням, так як зі слів полонених у кожного з них є великі заборгованості кредитні, невиплачені іпотеки та скрутне життя в самій Росії. Присилають їх на наш напрямок, змушуючи підписувати контракти з Росією, тому, маючи постійне поповнення, вони постійно здійснюють штурмові дії. На мою думку, у ворога достатня кількість резервів саме на нашому напрямку.
Казначей, аби підсумувати, скажіть, ви бачите фізичну загрозу фізичного захоплення Куп'янська, от, ну, скажімо так, тепер в найкоротшій перспективі?
Ну, я можу вам сказати одне й найголовніше, що наш підрозділ стійко та непохитно утримує довірені нам рубежі на даному напрямку. Особовий склад мотивований, навчений, підготовлений, знають, задля чого ми тут, вміють воювати, а саме головне, хочуть якомога скоріше витіснити незапрошених гостей з нашої землі. Тому не потрібно вірити різним чуткам та не піддаватися паніці, а довіряти тільки перевіреним джерелам та Збройним силам України.
Казначей, дуже вам дякую. Хай так все і буде. Дуже вам дякую, що знайшли можливість відповісти на кілька запитань.
Дякую вам.